Відповідь сумній коняці. Держсекретар Рубіо у відповідь на лист голови Міністерства закордонних справ Росії Лаврова зі скаргами на українські удари по ен пе зе та базах зберігання ер еф, цитуємо. Президент Трамп не вважає за доцільне втручатися у питання щодо можливої подвійної відмови Росії та України від ударів по енергетичній інфраструктурі та по об'єктах нафтогазового комплексу і відмовляється бути посередником у цьому питанні. Натомість президент США підтверджує свою зацікавленість у широкому врегулюванні російсько-українського конфлікту, частиною якого стане відмова двох сторін від подібних ударів. Спрощено. Фактично Україна отримала карт-бланш вже від адміністрації Трампа на удари по об'єктах нафтогазового комплексу ер еф. Трамп навіть не збирається втручатися у це питання, натомість вже використовує його як спосіб примушення Путіна пристати на його пропозиції щодо широкого врегулювання конфлікту. Вишенька на торті. Американська сторона по лінії гарячого зв'язку між розвідками двох країн, Центральне розвідувальне управління, ес ве ер, отримала прохання російської сторони організувати розмову між президентом США та Путіним у найближчі дні, тому що рівень ескалації конфлікту між Україною та Росією вийшов на новий, вкрай небезпечний рівень, який станом на зараз вже загрожує глобальній безпеці у світовому масштабі. Ну що тут сказати? Горить. А удари по ер еф будуть тільки посилюватися. Україна станом на зараз має фінансування власної ракетної програми та програми створення безпілотних літальних апаратів, як мінімум на найближчі десять місяців. Сам текст листа Лаврова до Рубіо можна знайти на наших сторінках і Фейсбуці або Телеграмі. Гарного дня!